Продовжується, я навіть не знаю, як це назвати, системна дискредитація держави з боку окремих представників окремої служби, яка мала б займатися питаннями безпеки, а займається чим завгодно. Я був дуже вражений випадком, коли в Києві журналіст Євген Шкурат, який веде розслідування про елітне житло і нерухомість керівника одного з департаментів СБУ, Служби безпеки України, у нього розслідування, там дуже цікаві факти, які потребують дослідження правоохоронних органів. Йому вручає повістку представники ВЛК, які потім стало відомо по кадрам, їх туди привів, хто б ви думали, співробітник того самого департаменту Служби безпеки України. От. Це системна дискредитація використання службового становища, що призводить до дискредитації і Збройних сил України, тому що це воєнкомат. Через це люди потім розуміють, що несправедливість по врученню цих повісток є одна з причин, чому частина людей уникає цього. І дискредитація держави. І я хочу нагадати, що в Чернігові протягом минулого року так само представники Служби безпеки України були задіяні в процесі, коли депутатам міської ради або погрожували, це ж дожитися, погрожувати повістками. Повістка це, ну як, є процедура, якщо вручають, то вручають. Да? А якщо йому пропонують, що ти там давай якось співпрацювати з нами, і тоді не буде повістки, а хто відмовлявся, той отримував її. Да? Ось. Або вже коли доводив, що він зовсім не придатний, то це не єдиний випадок в Україні. Я можу свідчити про аналогічну ситуацію, яка мала місце протягом минулого року в місті Чернігові щодо деяких керівників структурних підрозділів і окремих депутатів міської ради від партії «Рідний дім», коли представника ВЛК саме по команді Служби безпеки України тиснули, погрожували і вручали повістки. Така сама ситуація, як в Києві з журналістом Євгеном Шкуратом. Я би хотів, щоб це питання було досліджено на загальнодержавному рівні. Якщо це є в Києві, це є в Чернігові, я не виключаю, що це є по всій Україні. І таким чином це засіб тиску на незалежних журналістів, на місцеве самоврядування, на опозиційних депутатів. Такого не має бути, це ганьба. Це ганьба використовувати воєнкомат представниками держави, Служби безпеки України для вирішення особистих питань. Не сподобалося йому, що ведеться розслідування, на тобі повістку, або закрий рот, або підеш служити. Ми так далеко не зайдемо, і у нас результат буде негативний і пропорційно негативний до того, хто хтось хоче отримати. Тому я прошу взяти це до уваги і припинити цю ганебну практику.